Продається квартира з сучасним ремонтом в комплексі бізнес-класу «Версаль Парк», який розташований в центральній частині міста Ірпінь. Закрита територія з охороною та відеонаглядом. Загальна площа сімдесят три і п'ять десятих метрів квадратних, окремі дві кімнати, велика кухня-вітальня з панорамними вікнами та зручний функціональний коридор, гарний вид з вікон на затишний двір з фонтанами та краєвиди міста. В квартирі є два санвузла. Зроблений дизайнерський ремонт з якісних матеріалів, укомплектована меблями та технікою. Індивідуальна розводка електрики та сантехніки, інвекторний кондиціонер, заведено в квартиру два інтернет-провайдера з оптоволокном. Вбудована сучасна кухня з фарбованими глянцевими фасадами, фрезерованими ручками з трьома пеналями. Вбудована техніка, холодильник, морозильна камера, посудомийна машина, електричний духовий шкаф та газова варильна поверхня. Кімнати укомплектовані якісними двохспальними ліжками з ортопедичними матрацами преміум якості. В квартирі є дві великі шафи купе. З однієї з кімнат є вихід на велику лоджію, зручність та інфраструктура, загальний підвал, бомбосховище, підземний та наземний паркінги, футбольне поле та дитячі майданчики, зелений та затишний двір з фонтанами та гойдалками, магазин «Новус» та інша інфраструктура в комплексі, близько до парків. Пропозиція без комісії для покупця. У вартість входить кладовка на поверсі. Не упустіть можливість стати власником квартири зі стильним ремонтом у престижному Ж К «Версаль Парк». Продаж тільки за готівку. Оформлення дванадцять відсотків.